З шостого листопада польські перевізники перекрили три пункти пропуску на кордоні з Україною: Ягодин Дорогуськ, Краківець Корчова, Рава-Руська Гребенне.
шостого числа, коли почались ці дії після тринадцятої години дня, відразу були заблоковані всі три напрямки для руху вантажівок в бік України з Польщі. Також було заблоковано рух в напрямку виїзду з України в напрямку Польщі по пункту пропуску Ягодин. сьомого числа польська сторона також відмовилася приймати українські, з української сторони вантажівки на напрямку Рави-Руської. І фактично на даний момент більш-менш інтенсивний рух, як і раніше, продовжується виключно по пункту пропуску Краківець, напрямок з України в Польщу.
Страйкарі нібито обурені конкуренцією з боку України. Водночас ні галузеві профспілки, ні більшість транспортних компаній, ні уряд Польщі їхніх вимог не підтримують. Деякі водії змушені вистоювати у довжелезних чергах без води та їжі, деякі хворіють, а один із кермувальників помер на парковці поблизу кордону з Україною.
Як водіїв е, забезпечити водою, їжею, паливом? Тобто ситуація дуже критична саме. І ми підняли питання перед М З С про те, що страйкарі і ті, хто дозволив їм це робити, мали б це забезпечити.
То хто ж стоїть за цією скандальною акцією? Блокує кордон кілька компаній, що входять до маловідомої організації «Комітет захисту перевізників і роботодавців у галузі транспорту».
Witam wszystkich, dzień dobry. E, Nazywam się Rafał Mekler, jestem e, liderem Ruchu Narodowego e, na Lubelszczyźnie, e, jednej ze składowej Konfederacji.
А це натхненник і обличчя протесту Рафал Меклер. Він власник однієї з логістичних компаній, яка, незважаючи на санкції, ввозить вантажі з Євросоюзу до Білорусі та Росії. Ба більше, він очолює Люблінське відділення партії «Конфедерація». Ця політсила визнає окупований український Крим російським та й загалом має відверто проросійські та антизахідні погляди, зазначають польські видання. Водночас блокування кордону Рафал Меклер мотивує суто прагматичними міркуваннями.
My chcemy zakazać tych naczep.
Ми хочемо, щоб нам дали шанс заробити гроші, бо держава щомісяця до нас приходить по податки. Люди хочуть заробляти гроші. Ми дбаємо про те, щоб ми заробили ці гроші і наша держава була сильною в економічному плані.
На початку тижня українські посадовці провели з мітингарями перемовини. Кажуть, ця зустріч була емоційною і непростою, і жодних домовленостей з ними досягти не вдалося.
Питання подальшого блокування кордону – це не стільки питання вирішити якісь зараз нагальні питання і, і проблеми, а для того, щоб просто зробити або е, якусь Комунікаційну велику кампанію з цього, або зробити якусь політичну історію і просто тримати кордон зачиненим якнайдовше.
Методи, які обрали протестувальники, неприйнятні, переконаний політолог Ігор Рейтерович. Каже, ця акція не дарма почалася саме в час, коли у Польщі після виборів ідуть перемовини про створення нової владної коаліції.
Перекриття, воно не є тим механізмом і тим інструментом, який, ну, є правильним в даному випадку. Тобто для цього є відповідні міжурядові комісії, міжвідомчі комісії, які можуть зустрітися, які можуть переговорити. Якщо у поляків є якісь побажання, можливо, претензії, можливо, вони вважають, що щось виконується не таким чином, це можна ну, повідомити на рівні, скажімо, уряду і ці питання вирішити.
Єврокомісія може почати каральну процедуру проти Польщі, якщо влада країни не розблокує пункти пропуску на кордоні з Україною, повідомляють польські ЗМІ з посиланням на представників Є С. Адже відповідно до законодавства Є С Польща зобов'язана забезпечити вільне пересування українських вантажівок на прикордонних переходах.